Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі. І сьогодні хотіла вам показати декілька своїх знахідок з барахолки, а саме посуд з фарфору. В наступному відео покажу те, що мені вдалося знайти із кольорового скла. А сьогодні буде частина сервізу, шкатулочка і ще одна цукорниця. Як ви бачите, на столі предмети з одного сервізу. Це наш полтавський сервіз, наш виробник. Є тут ручний розпис. Як я вже казала, він мені дуже схожий на петриківський. На чашечках з обох боків такий візерунок, така квітка. Широка полоска позолоти, окантовочка йде на чашечці, і ось таке клеймо. Нашого посуду зараз продається багатенько, можна знайти. І так по частинах, так ви бачите, збирається сервіз. Я за один раз купила 4 пари чайні, а в мене вже був такий молочник від цього сервізу. Форма вона у всіх однакова в чайних сервізах і в молочниках, але все-таки малюнки бувають такі ж цікаві. І саме головне, що тут дуже зручна чашечка. Вона така, можна і для капучино, і для чаю. Так що чашки дуже зручні в користуванні. Ми вже пробували. І ось така краса тепер в мене є. А ще вам хотіла показати, що ж інше в мене з'явилося. Ось така лаконічна, але все ж таки теж з ручним розписом цукорниця. Це довбиш. Стареньке клеймо, 60-ті роки. В гарному стані, позолота теж збережена. І форма така цікава. Я б не сказала, що вона дуже така вирізняється. Гарненька теж річ, можна користуватися. І ось подивіться, вона красиво виглядає на столі. А зараз покажу ще одну дуже гарну знахідку, я нею дуже задоволена. І такі речі вкрай рідко трапляються. На цей раз я навіть сама собі не повірила, я купила ось таку масльоночку або шкатулочку, хто як назве, це гарбуз. Так, дуже гарно він зроблений на листочку, і це городниця.
Ось таке клеймо, ціна 2,50. У мене вже такий гарбузик є, але там більш старіше раннє клеймо, і мені ця шкатулочка залишилася від бабусі. А цю я купила на нашому блошиному ринку. Купила, бо вкрай рідко трапляються такі гарні речі. І в мене тепер є мухомори, два помідори і дві таких шкатулочки гарбузики. І два перчики теж є солоночки. Так що всього по два. Передам дітям кожному по одній речі, а сама поки що ними буду милуватися. Дуже мені подобається. І ось тепер такі в мене знахідки з'явилися і поповнилась моя колекція. В наступному відео я вам покажу уже скляні вироби, теж є там цікаві речі. Всім всього доброго, я дуже рада, що ви зі мною. Хто не бачив моїх відео, ті, що були раніше, можете продивитися, там теж багато цікавих речей. Всім гарного дня і до нових зустрічей. До побачення!